Хотіла як краще, а вийшло як завжди.
Назад в майбутнє.
Хлопчик, горілочки нам принеси. Ми додому летимо.
Матом не сваримось, ми ним говоримо. Впав, піджався.
Говориш на мене, переводиш на себе.
Знаєте, життя хороше, коли п'єш не поспішаючи.
90-ті – це не фрази політиків, це феєрверк майбутнього.
Хто останній, той і лох.
Все, що ми робимо, будемо відповідати разом.
Все це так паралельно та перпендикулярно, що мені це осточертіло.
Я не краду, а позичаю і не повертаю.
Не ми такі, життя таке.
Нам пора і нам пора.
Краще бандит поряд, ніж депутат в телевізорі.
Чесно кажучи, мій любий, мені наплювати.
Сьогодні кент, а завтра мент.
Що моє, то моє, що твоє, то наше.
Лавочки твій.
Я розведу тебе, як юпі.
Дати кому дати, кому голову зламати.
На кого боку крош? Хоч голим і ясному усміхатися.
Хлопчик, горілочки нам принеси. Ще раз.
Хтось, хто.
Що моє, то моє, що наше.